Я не вбивала батьків Міли. Я весь цей час з нею гуляла. Е, в парку, потім на дитячому майданчику. Мене бачили десятки людей. Це ж можна якось перевірити.
Софія Олександрівна, ви сказали, що летите до батька, в якого інфаркт. В нас дуже погані новини. Ваш батько помер. двадцять років тому його вбила ваша мати. Далі. Ваш диплом про педагогічну освіту фальшивий. Рекомендації підроблені. Також ви приховали ваше справжнє прізвище.
А ви що, навчилися працювати? Відкриття для мене. Ладно, чорт з вами. Тільки не треба блефувати. Моє алібі бездоганне. Під час вбивства я гуляла з Мілою. В мене є свідок на кожну секунду з цих трьох годин. І передбачаючи ваше запитання щодо співучасників, ну, ви ж читали оце? Розумієте, що я не ідіотка, що вбивати через прикраси і вазочки з їх квартири. В них не було великих грошей. Все у татка.
Тоді навіщо тобі була ця робота?
А це була моя не основна робота. Моя основна робота ось це. Три дні тому мені освідчився батько Міли. Ну, я хотіла одружитися, а не побивати всіх. Я майже рік витратила на цю справу. Дуже, дуже хріновий рік. Угу.